Мовчазний вбивця жінок – саме так називають рак шийки матки. Щороку в світі півмільйона жінок чують цей страшний вирок. В Україні щодня від раку шийки матки помирає 6 жінок. Про те, як попередити та зупинити цю хворобу, говорили в Ужгороді на науково-практичній конференції онкологи, акушер-гінекологи з усієї області. Провідні фахівці України з онкології ділились своїм досвідом із закарпатськими колегами.
Ми говоримо за профілактику, за ранню діагностику, за цитологічне скринінг, за кольпоскопію, за навчання акушер-гінекологів, щоб вони могли нашим жінкам нести здоров'я в сім'ї, тому що на початкових ранніх стадіях ми проводимо малоінвазивні втручання оперативні, такі як діатермоконізація або невеликі оперативні втручання, які ми зберігаємо репродуктивну функцію жінки, щоб вона була повноцінна і мала повноцінне життя в сім'ї. Рак шийки матки має тенденцію у нас в області до зростання і переважає захворюваність в чисельному значенні більше, ніж середньоукраїнські показники. І це не є поганий показник, це говорить за те, що служба вже працює, виявляє місця. Але наряду з тим є, значить, питома вага занедбаних випадків, які ми виявляємо серед цих збільшення захворюваності, висока. Так, за прошлий рік у нас було, наприклад, виявлено 164 випадки, із них третина, рівно третина, 60 хворих жінок, це були у занедбаних випадках. Що це значить? Це третя, четверта стадія.
Фахівці стверджують, що рак не виникає за день-два, а розвивається протягом десятиліття. Саме тому профілактичні огляди є одним з головних чинників запобігання цієї хвороби.
Рак – це не приговор, як кажуть, це діагноз. І будь-який діагноз, який встановлений на ранніх строках, будь-яка хвороба, яка виявлена на самому початку, вона виліковується. І рак у тому числі. Перші стадії раку шийки матки і ранні стадії початкові форми раку шийки матки виліковні 100%. Жінка після цього зберігає свою репродуктивну функцію, сексуальну функцію. Вона спроможна народжувати і вагітніти, причому народжувати самостійно, вагітніти природнім шляхом. І чим раніше виявляються передракові стани шийки матки і рак шийки матки на початкових формах, тим кращі результати лікування. Рак, він просто так сьогодні за один день не візьметься. Йому потрібен час для того, щоб він виник. І він дає час і жінці, і лікарю його виявити вчасно. І якщо жінка буде регулярно, без скарг приходити до лікаря, двічі на рік, один раз на рік здавати цитологічний мазочок, то Рак і передрак буде виявлений вчасно.
Окремо на конференції медики наголошували на основних ризиках, що провокують рак.
Рак шийки матки, як не дивно, збільшується не тільки у нас, але й у Європі теж. І збільшується в молодому віці. Це, мабуть, наш спосіб життя, і це відіграє велике значення. Це спосіб життя все-таки. Це раннє статеве життя, це кількість полових статевих партнерів, зміна їх, це культура статевого життя, тобто гігієна двохстороння, це бар'єрні способи, які повинна знати молодь, це боротьба з алкоголем, тому якщо буде твереза людина, то може вона не дійде до того стану, що можна зробити після пива. І куріння, як це не дивно, це теж от такі от фактори ризику. І, звичайно, що виявлення таких, спочатку це ж запалення, які треба своєчасно вилікувати, і це звернення до лікаря.
Як аксіома на конференції лунала теза: запорука успішного лікування – своєчасне проходження профоглядів. Відвідини жіночого лікаря займають менше часу, ніж звичайний манікюр та зачіска у перукаря. Дбаючи про красу зовнішню, подбайте і про найцінніше – своє жіноче здоров'я. Залишайтесь жінкою у всьому.